Ми знаходимося на території села е, в Сумській області. До нас приїхали е, команда для проведення дитячого дозвілля, християнського дитячого табору на чолі з братом Михайлом. Вони сьогодні вже третій день, як служать тут для цього села, старого села, так воно називається, і для цих навколишніх сіл, куди приїжджають дітки. Ми дуже дякуємо найперше брату Михайлу і всій команді. Це молодь із Рівенщини, які приїхали, які пожертвували своїм часом і жертовно, незважаючи на спеку, на вулиці зараз у нас тут е, до сорока градусів на, на, в тіні, а на відкритому сонці там більше п'ятдесяти. Але вони витримують цю спеку, цю нагрузку. І ми щиро дякуємо, що вони мають таку добру можливість, і це для нас є благословінням провести цей табір в цьому селі, де розпочата праця, де живе брат Леонід Яковчук із своєю сім'єю і працюють тут. Це вперше тут такий християнський табір. Нехай Бог благословить цей посів, який звершений для Божого царства, щоб він дав гарний результат, щоб були обільні плоди для Божого царства, для Божої слави. Тому дуже дякуємо, брат Михаїл, хай Бог благословить вас і благословить все благословенне братство Ровенське, брата Котка Олександра Адамовича.
Дякуємо, дякуємо.
Я думаю, будете вести вітання для братів і подяку. Ми тільки словесну подяку можемо вам сказати, бо ми бідні.
Вони знають, що ми тут.
<laughs> Да, тому
Да, знають обласне братерство наше, да. Ми повідомляємо, ми разом працюємо, співпрацюємо. І так, я відповідальний в Рівненській області за табірне служіння. То ми інформуємо.
слава Богу, я вірю, що це початок, гарний старт. Надіємося, що буде продовження, як Бог дозволить, продовжить наше життя і закінчиться війна, і буде гарний час. Думаю, що продовжиться ця співпраця наша, і ми дуже щасливі тим, що ви весь час з нами.
Хай Бог благословить.
І коли розпочалась війна, ви одні із перших відгукнулися, щоб допомогти Сумщині. От, надсилали, привозили допомогу сюди для наших людей, які живуть в Сумах. Тому дуже приємно побачитися ось так особисто, <laughs> мати цю зустріч. Хай Бог благословить вас.
Слава Богу. Був час, тільки по телефону починали працю, а тепер конкретно всі зустрічі.
Так, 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 було таке. Так, так.
Хай Бог благословить.
Слава Богу. Да, дякуємо вам.
Миром для Христа.
Дякую.
І для того, щоб Царство Боже ширилося.
Дякую.
Будь ласка, будь ласка, завжди радий послужити і бути благословенням і виконати місію Ісуса Христа, або продовжити місію Ісуса Христа. Ми з любов'ю, з таким натхненням молоді їхала для того, щоб потрудитися, бо вони розуміють, що це все, що вони роблять, вони роблять для Христа і для кожної людини, щоб люди відчули, що в час війни Бог робить добро через людей.
Так.
І вони це роблять з натхненням. Слава Богу, що нас Бог так об'єднав своєю любов'ю.
Слава Богу. Да.
Ми раді цьому і дякуємо за Бога.
Які ваші враження тут від, як ви проводили від цього табору? Як дітки, як люди сприймають?
Я був настроєний більш так, як сказати, що нас сприймуть трошки жорстче, але сприйняли нас гостинно, ласкаво зустріли нас, і дітки дуже відкриті. Приємно. Я вражений дуже, так здивований приємно, тому що дітки прийдуть, то ці точки подарять. А це говорить, що є доброта, це говорить про те, що вони хочуть цього спілкування. З батьками теж спілкувалися, батьки дуже відкриті. Навіть коли я в місті Суми припаркувався, щоб почекати, поки Петя підійде, і підходить до мене прохожий чоловік, каже, вам чимось допомогти. Ми думали, що я тримаю бумаги, думали, що я мене десь збудив з дороги. Кажу, ні, я просто чекаю. То я вражений приємно, що люди гостинно зустрічають нас на Сумщині. Я взагалі я вперше на Сумщині. От, так що я здивований приємно.
І сподіваємось, що не востаннє.
Ну, хай Бог строїть так, щоб ми були благословенням надалі.
Да, ми чекаємо, звичайно. І Бог бачить цю потребу, тому що в нас немає ресурсу такого, який б міг би дійсно більше праці робити.
Ну, да.
А зараз, як ви кажете, серця людей відкриті, дітки йдуть, і це дуже, дуже добрий час, і його треба нам використати для того, щоб цей час не втратити, але зробити те, що ми можемо зробити в ім'я Господнє.
Да, відкрити. Да, бачите, як зло множиться. Я часто, коли спілкуюся з людьми, я говорю про такі речі. Згідно Євангелія Івана, першого послання, там написано такі слова про те, що той, хто робить добро, то від Бога. І сьогодні людина, яка від Бога, вона повинна продовжити місію Бога. Вона повинна. І ми стараємося це робити. Так нас Боже Слово навчає. І це для нас основа. Христос робив добро, Бог вообще творець добра, і Він повинен виконувати цю місію.
Амінь. Діти Божі.
Так що хай Бог благословить.
Так, слава Богу.